За всіма новинами з поверненням Надії Савченко відійшла на другий план інша подія. 2 роки на посаді президента Порошенка. Це вже майже половина президентського терміну. За цей час Порошенко втратив довіру більшості українців і виконав третину обіцяного, так кажуть експерти. Що змінилося за ці 2 роки? Яке майбутнє у Порошенка, політика, з ним всієї України? Дивіться далі в сюжеті.
Зупинити протистояння на Сході, запровадити безвізовий режим з Європою, провести низку реформ пообіцяв президент України Петро Порошенко 2014-го. Повернути мир на Донбас за кілька тижнів йому не вдалося, проте інтенсивність бойових дій суттєво знизилася. Далі, пояснюють експерти, президент узявся вирішувати проблеми внутрішні.
Якщо 14 рік був сконцентрований на проблемах війни і миру, проблемах, як устояти перед російською агресією, як вирішувати конфлікт на сході України, то починаючи з 2015 року зусилля і президента, і уряду почали більше концентруватися на подоланні соціально-економічної кризи.
Після падіння 2014-го і 2015-го повернутися на докризовий рівень удасться щонайменше за десятиліття. Однак економіка вже відновлюється. У першому кварталі цього року внутрішній валовий продукт зріс на 0,1%.
Щоправда, цього поки що і не можуть побачити громадяни, адже ситуація пов'язана з соціальними виплатами, ситуація пов'язана з товарообігом, вона відновлюється поступово через декілька кварталів після того, як статистика починає бачити економічне зростання.
Відзначили прогрес і місія МВФ, і дипломати з Євросоюзу. Тому цього року маємо дочекатися безвізового режиму і невдовзі отримати черговий транш від кредиторів. Рухаються вперед й обіцяні реформи. Так званий уряд «Камікадзе» пішов у відставку. Однак при владі залишилася команда з уже українських фахівців, яку сформували технократи. Насправді запрошені чужоземні міністри допомогли нашій державі не лише досвідом, говорять експерти. Передусім це хороший дипломатичний маневр.
Щоб світ не забував про наші проблеми, не відвертав якби свої очі від російсько-української війни і був залучений, заангажований в Україну, інвестував сюди і людей, і час, і капітал.
Зовнішню політику Порошенка і першого, і другого року президентства експерти оцінюють найвищим балом. У переговорах зі світом гарант Конституції вимушено обережний, максимально враховує думку західних партнерів. У нинішній ситуації це єдино правильна тактика, запевняють політологи. Найнижчі бали президент дістав за виконання обіцянок, за кадрові призначення та темп реформ. Часу на роботу у Порошенка мав удосталь, упевнені деякі політологи.
2 роки – це дуже багато. Навіть якщо брати таку аналогічну країну, де були реформи, Грузія, там за 2 роки Грузія пройшла величезний шлях.
І хоч за 2 роки президентства рейтинг Петра Порошенка знизився щонайменше вп'ятеро, майже як рівень життя українців, гарант має всі шанси бути обраним на другий термін. Адже поки що реальних конкурентів на президентське крісло, якщо вірити соціологам, в нього нема. Наталя Косінова, Дмитро Шанчук, Валентина Бречко. Новини на Першому.